Поворот на спині. Як правило, штука така, що дев'яносто відсотків народу допливає на спині, торкається рукою або головою, розвертається і пливе далі. Наша задача зробити кувирок. Кувирок, правильно. Не щоб твій лоб не постраждав і п'ятою точкою ти не сів. Тому поворот на спині виконується, в принципі, по тій же схемі, що і поворот в кролі. Єдиний, єдине але, ти пливеш на спині. І коли ти розвертаєшся перед бортиком, ти не можеш зробити ще один грібок, тобто накинути рукою зверху і зробити грібок. А, і друге, треба розрахувати сили, а точніше розрахувати відстань від бортика для того, щоб зробити його якісно. Для цього в басейнах є флажки і інтуїція.